На минулому тижні відбулась чергова тридцять перша сесія Надвірнянської міської ради шостого демократичного скликання. На розгляд сесії було винесено п'ятдесят три питання. Участь у сесійному засіданні взяли двадцять три депутата з тридцяти восьми від загального складу ради. Головним питанням, яке слухали депутати, став звіт Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича про роботу міської ради у міжсесійний період. У своїй доповіді міський голова акцентував свою увагу на проблемних питаннях міста. А це і питання стану дорожнього покриття вулиць міста, і проблема утилізації твердих побутових відходів у зв'язку із завершенням ресурсу сміттєвого полігону в урочищі «Кар'єр» та інші проблемні питання міста. Питанню стану доріг у Надвірні міський голова присвятив чимало уваги, пояснивши, що дороги, які проходять через місто, перебувають на обслуговуванні та у підпорядкуванні різних структур, і не все міська рада може вплинути на ситуацію.
За останній місяць разом з Олегом Володимировичем об'їздили до всіх керівників, очільників, які відповідають за дану ланку роботи. Не знаємо, чим нам вийде, але справа центральної дороги, вулиця Мазепи Чорновола Соборна, яка є, не, не є у власності територіальної громади Надвірна, підлягає не тільки капітальному ремонту, практично її назвати дорогою не можна. Є вже три речі, які можна постійно дивитись. Це на вогонь, на воду і на дороги, які не ремонтувалися в центральній частині міста. Йде розмова за вулиці некомунальної форми власності. Це від Богородчанського моста до межі Надвірної з селом Стримба. Це вулиці державного значення. На жаль, вони перейшли зараз у дороги місцевого значення, які обслуговує дільниця, дорожня експлуатаційна дільниця ДЕТ Надвірнянський райавтодор. Тому більш детально проінформую. Є запевнення у вівторок. Я був на офіційному прийомі у голови Івано-Франківської облдержадміністрації, першого заступника, у керівництва облавтодор, де було запевнення про те, що з понеділка керівництво облавтодор вийде в комісію на цю дорогу і прийме крайні міри для того, щоб, якщо прийме, може, може бути таке, що не прийме. Реального впливу ми не маємо для того, щоб ці вулиці можна було відремонтувати. Ну і ще, на жаль, така неофіційна інформація. Планується з дві тисячі чотирнадцятого року Укравтодором передати всі дороги, які є, проходять через такі районні сільські територіальні громади, передати у власність саме територіальним громадам. Тобто ця проблема, яка є сьогодні, яка проблема, яка озвучується, не є на балансі територіальної громади міста Надвірної, буде з дві тисячі чотирнадцятого року. Всі дороги, які є в межах міста Надвірна, в межах генплану, буде відповідати саме ті структурні підрозділи, які залишилися і які фінансувалися по залишковому варіанту. Тому я вважаю, що це питання Зверхактуальне, враховуючи, які ресурси потрібно для того, щоб ми могли відремонтувати, хоча б зняти ямковість вулиць центральної частини міста. Люди не володіють, люди не розуміють, людям байдуже, яка вулиця, де проходить і хто її власник, і хто її має ремонтувати. Людям не цікаво процес, людям цікаво результат. Тому, повірте, за останній місяць, куди тільки ми не зверталися, йдуть тупі відписки про те, що фінансується облавтодор по залишковому варіанту двадцять відсотків, п'ятнадцять, тридцять від потреби. Тому є запевнення керівництва області про те, що, можливо, зніметься ямковий ремонт і в межах того, що буде виділено на ці напрямки, на ці дороги, а вони залишаються не дорогами, а напрямком, для того, щоб ми могли гідно приймати гостей, туристів, які проїжджають через центральну частину міста. А якщо не буде виходу з ситуації, бо попри ті всі проблеми, що би ми не робили і кого би ми не звинувачували, прийде той час, де ми задумаємося, якщо, не дай Бог, не передадуть ці дороги на баланс саме нам, як органу місцевого самоврядування, подумати про те, щоб кожного року з бюджету розвитку залучити ресурс, джерела, інструменти різного роду бюджетів, починати викладати центральну частину міста замість набагато дорожчого асфальту бруківку. Я думаю, це і довготривалий процес, і саме обслуговування дає можливість якісно зробити за менші кошти. Тому сьогодні одної з трьох проблем, проблем є дуже багато, але за сім років моєї роботи в міській раді, повірте, що одною з такої самої такої кричущої проблеми, бо це було капітальний чи поточний ремонт вулиць некомунальної форми власності. Повірте, вдавалося до різних шляхів, розуміючи, що керівництво райавтодору з міста, якщо їм не дають будівельні матеріали, якщо їм не дають фінансування в повному обсязі, одночасно не мають вулиці і району, то тому дуже важко достукатись, враховуючи те, що практично немає жодної копійки фінансування.
Зокрема, по проблемі утилізації твердих побутових відходів міський голова Зіновій Андрійович має своє бачення вирішення цієї проблеми у залежності від обставин.
По захороненню твердих побутових відходів. Куди з дві тисячі чотирнадцятого року возити саме сміття? Є два шляхи. Або ми йдемо шляхом Чобітка, новий полігон виключно для наших потреб, або ми йдемо, як інші територіальні громади Івано-Франківської області, Надвірнянського району. Заключаємо угоду з тими полігонами, які мають дозвіл, ліцензію для того, щоб вони могли приймати. А такі, такі полігони розміщені у Богородчанах, Коломиї, Івано-Франківську. Ну і третє питання зразу похідне. Тут одне питання не можна відвирішити від другого, від третього, відрізнити. Якщо плече довозки буде складати більше десяти кілометрів, одночасно в бюджеті міста треба закладати втрати для довоз, для довозу сміття, яке продукує Підприємці, підприємці, комерційні заклади, державні установи, органи, органи влади, які продукують і живуть і мешкають на території міста, саме у е, довозці цього сміття. Тому дві тисячі тринадцятий рік стане визначальним, основним для того, щоб ми знали, що ми робимо. Або ми йдемо шляхом, будуємо, будуємо новий полігон, там, де ми вже визначили, або ми шукаємо кошти для того, аби дати нашим комунальним підприємствам, які займаються збором утилізації см-, утилізації сміття, для того, щоб мінімум плече довозки п'ятнадцять кілометрів в один бік, а це тридцять у два, це до Борочан, якщо вони захочуть прийняти нас. Бо наступає відповідальність, ми ж не всі хотіли бачити. Тому е, питання тринадцятого року і ймовірність те, що ліміти на розміщення захоронення Т П В, як такі, вже втратять свою дійс-, чинність на дві тисячі чотирнадцятий рік, тому питання стоїть актуально.
На сесійному засіданні міський голова Зіновій Андрійович зачитав ряд звернень до депутатів Верховної Ради України, які були підтримані депутатами Надвірнянської міської ради.
Звертаємося до вас з приводу ситуації, яка склалася з водопостачанням в місті Надвірна. Справа в тім, що на сьогоднішній день вода в місті подається за графіком вісімнадцять годин на добу. Цілодобове забезпечення питною водою жителів нашого міста ускладнене тим, що на водозаборі другого підйому на сьогодні не вистачає резервуару чистої питної води. Існуючий резервуар об'ємом тисяча триста кубі-, метрів кубічних, який вже понад сорок років не відповідає вимогам сьогодення. Звернення так надалі складається, щоб надати фінансову допомогу в зв'язку з тим, що у дві тисячі сьомому році ми вже освоїли п'ятсот тисяч державного бюджету. Тому просимо вас посприяти виділенню з державного бюджету і продовжити роботи по будівництву резервуару чистої води п'ять тисяч метрів кубічних у сумі чотири мільйони сімсот для завершення цих робіт. Впровадження даного проекту дасть можливість забезпечити місто якісною питною водою, покращити технології знезараження води, знизити собівартість подачі одного метру куби, куби води для жителів нашого міста за рахунок використання, наголошую, нічного тарифу на електроенергію. Це перше звернення. Друге звернення складної екологічної ситуації склалось в мікрорайоні вулиць Комунальна Мельничука в місті Надвірна. Знаєте, що в двадцять першому столітті є будинки, де ми довозимо воду. Централізоване водопостачання в даному мікрорайоні відсутнє, а питна вода в районі вулиць Комунальна Мельничука Молодіжна Височани доз-, дозволь-, довозиться автотранспортом водоканалу. Щоб зняти напружену ситуацію, яка склалась у вище сказаному районі, за кошти міського бюджету виготовлено проект будівництва центрального водопроводу. Вартість шість мільйонів і будівництво центрального водовідведення вартістю чотирнадцять мільйонів. Частково роботи по будівництву центрального водовідведення вулиць Комунальна Мельничука виконані за обла-, з області за кошти екологічних бюджету. Місто не в змозі винайти кошти на реалізацію вище вказаного проекту. Просимо вас посприяти у виділенню коштів в сумі шість мільйонів гривень з державного бюджету по програмі «Питна вода» або інші для прокладання центрального водогону в мікрорайоні вулиці Комунальна Мельничука. Це дасть можливість забезпечити вище вказаний мікрорайон якісною Питною водою цілодобово розв'язати ситуацію, яка склалася з екологією даного масиву. Третій запит. Звертаємося до вас з приводу ситуації, яка склалася з водопостачанням в місті Надвірна. Водопровідна мережа в місті Надвірна прокладена в п'ятдесятих, наголошу, шістдесятих роках минулого століття і на сьогоднішній день не відповідає сучасним вимогам. Центральний водопровід по вулиці Грушевського прокладений в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Стальною трубою також є моральні фізичні зношення. По такому водопроводу неможливо подати якісну питну воду для жителів нашого міста. Хоча на першому підйомі водозабору вода є якісною і відповідає всім вимогам стандарту. За кошти міського бюджету місто разом з комунальним підприємством розробило проект. Іде розмова, закладено тридцять тисяч для проектно-кошторисної документації по цьому проекту. Ми, ми заклали в плані СЕР і кошторис реконструкції центрального водопроводу міста Надвірна. Вартість цих робіт складає три мільйони сто. Місто не в змозі винайти в міському бюджеті кошти на вище вказані роботи, а тому просимо вас посприяти виділенню коштів з державного бюджету для виконання робіт з реконструкції центрального водопроводу міста Надвірна. Провадження даного проекту дасть можливість цілодобово забезпечити місто Надвірна якісною питною водою і саме основне – стабілізувати тиск, напір і подачу, зменшити втрати води на п'ятдесят відсотків і забезпечити стабільну роботу комунального підприємства «Надвірна водоканал». Про що я хочу сказати? Водогін, який побудований в шістдесят п'ятому чи сімдесятому році, не побоюсь помилитися, від, від другого підйому до, по вулиці Грушевського, по Майдану Шевченка, по вулиці Мазепи. Якщо його поміняти, замінити на більш сучасний, поставити чи там металічний, чи екологічний, чи пластмасовий, то ми зможемо на, орієнтовно десь на сорок-п'ятдесят відсотків втратити, е, ліквідувати втрати води. Тому це питання, я думаю, дуже важливе, тому пропонується звернення до народних депутатів.
Також на сесії було прийнято рішення про затвердження проєктів для участі у всеукраїнському конкурсі програм та проєктів. Депутат Володимир Гринішак вважає, що участь міської ради в такого роду проєктах є дуже корисною.
Сьогодні Надвірнянська міська рада затвердила проекти, які будуть розглядатися на всеукраїнському рівні. І одним із таких проєктів є проєкт Надвірнянської міської ради, який спільно буде, ну, є надія буде реалізовуватися Надвірнянським туристично-інформаційним центром під назвою «Місто Надвірна, місто трьох фортець». Проєкт передбачає створення такої концепції розвитку туризму в місті Надвірна, який передбачає залучення історичних цінностей, які в Надвірні, тому що ми маємо унікальні можливості. Найперше, це те, що місто Надвірна розміщене на дуже вигідному геополітичному просторі в області, тому що через Надвірну добираються люди до туристичних комплексів, які знаходяться в Яремчі і в Буковелі, так, і ми маємо величезну, величезний потік туристів. І одним із завдань проєкту це є Ну, дати людям можливість щось побачити тут, зупинитися тут і потратити гроші тут. Так? Друга така унікальна можливість – це є фортеця, яка знаходиться в околицях Надвірної, і вона є унікальною в області. Скажімо, якщо Тернопільська, Львівська чи Закарпатська області володіють величезною кількістю таких замків, в нашій області він тільки один. Наголошую, один, то, ну, можуть мене заперечити, тому що є фортеця в, ну, Івано-Франківську, але від неї залишені тільки мури, так, і відновлений нещодавно тільки бастіон цієї фортеці. Є в Галичі, але знову ж таки це вали і церква, так, ну, а в такому в комплексному вигляді, який збереглася в Пнівський замок, тобто у нас, ну, в області немає. І ми хочемо використати е, е, Пнівський замок, так само ми маємо залишки руїни в парку е, вежі, яка також дуже представляє цікавий, цікавий інтерес. Е, І е, згідно історичних даних, тобто е, на горі Городище, що в околицях Надвірної, так само знаходилася фортеця. І е, бренд місто Надвірна, місто трьох фортець ми вже виношуємо там протягом останніх, останнього року і е, почали вже кристалізувати ті напрямки, по яким хотілося б розвиватися.
В цілому сесія пройшла конструктивно. Депутати прийняли відповідні рішення по питаннях, що виносились на розгляд сесії. Також на сесію були запрошені учні десятого Б класу Надвірнянської загальноосвітньої школи номер один, які просили депутатів підтримати їх проект щодо облаштування у міському парку алеї випускників. Депутат Надвірнянської міської ради Ірина Вільчинська вважає, що ця ідея учнів є дуже хорошою і заслуговує на підтримку.
Сьогодні на тридцять першій сесії учні одинадцятого класу Надвірнянської ЗОШ номер один звернулися з такою дуже гарною і, я би сказала, потрібною на даний час ініціативою заснувати алею випускників. Керівник і натхненник цієї ідеї, я хочу сьогодні особливо наголосити, це вчитель наш біолог Потравич Галина Миколаївна. Я думаю, що це дуже відрадно, тому що наш парк потребує гарного озеленення. Хотілося би, щоб ця традиція жила і подальші випускники підтримували. Хотілося би, щоб це був осередок зелені, щоб тут приходила молодь, щоб тут приходили наші матусі зі своїми дітками відпочивались. І я думаю, що депутати підтримують цю ініціативу, і наш голова буде сприяти розвитку і подальшого втілення її в життя.